Всім привіт! Сьогодні я приготую неймовірно смачний торт Баунті. Я дуже раджу вам його приготувати. Потрібні ось такі інгредієнти. І спочатку приготую пісочне тісто. До борошна з какао-порошком додаю розпушувач. Перемішую віничком яйце і цукор. І сюди додаю вершкове масло кімнатної температури. І знову перемішую. Потрошки всипаю борошно з какао і розпушувачем. Спочатку перемішую ложкою, а далі замішую руками. Тісто розділяю на дві рівні частини і один шматочок кладу до морозильної камери. А інший шматочок тіста викладаю у форму, застелену пергаментом. Форма діаметром двадцять шість сантиметрів. Збиваю білки зі щіпкою солі. І коли вже утвориться ось така піна, поступово всипаю цукор. Білки з цукром ось так добре збились. І всипаю до них кокосову стружку. Перемішую і викладаю зверху на пісочне тісто.
Тісто, яке було у морозильній камері, натираю на терці і викладаю зверху. Ставлю випікатись у попередньо підігріту духовку до ста вісімдесяти градусів приблизно на п'ятдесят п'ять хвилин. А зараз приготую заварний крем. Молоко ставлю підігріватись, до жовтків додаю цукор і добре перемішую. Для зручності вибирайте більшу посудину. Всипаю борошно і знову перемішую. Додаю трішки підігрітого молока, перемішую і цю масу вливаю до решти молока. Ставлю на вогонь і постійно перемішую, поки маса не загусне. До ось такої консистенції. Найкраще перемішувати віничком. Готово. Накриваю харчовою плівкою в контакт і залишаю охолоджуватись. Вершкове масло кімнатної температури добре збиваю міксером і додаю охолоджений заварний крем. Готово. Крем викладаю вже на повністю охолоджений корж. Ставлю торт до холодильника, щоб крем застиг.
Покрити торт можете чорним шоколадом і трішки вершкового масла або зробити шоколадний ганаш. Зверху торт покриваю шоколадом і посипаю кокосовою стружкою. І виходить ось така краса. Такий тортик є неймовірно смачний, як цукерочка. Усім дуже раджу його приготувати. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку і підписуйтесь на мій канал, а також групу Facebook «Смаколики Юлі». До зустрічі!